Привіт, вболівальники київського «Динамо». Особлива новина про останню перемогу нашої команди над Ворсклою. Поговоримо про найкращого гравця матчу за версією офіційного сайту клубу. Але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини нашого улюбленого клубу. Ходімо. тридцять першого березня відбувся матч двадцять другого туру української прем'єр-ліги між полтавською «Ворсклою» та київським «Динамо». Гра проходила на стадіоні імені Олексія Бутовського в Полтаві і завершилася перемогою «Динамо» з рахунком п'ять один. Найкращим гравцем матчу офіційний сайт клубу назвав Миколу Шапаренка, який набрав п'ятдесят п'ять відсотків голосів. Український хавбек забив два голи в грі, продемонструвавши свою неабияку майстерність на полі. У нинішньому сезоні Шапаренко провів за київське «Динамо» вже сімнадцять матчів у всіх турнірах, забив три голи і віддав три результативні передачі. Крім того, відзначилися й інші гравці, наприклад, Андрій Ярмоленко, який посів друге місце в голосуванні з чотирнадцять відсотків голосів, і Владислав Ванат, третє з дванадцяти відсотків. Вся команда показала чудову гру, але яскраво висвітлився Шапаренко. Ярмоленко також привернув увагу, забив гол, показавши, що повернувся у стилі. І Ванат, який завжди брав участь, також мав чудовий виступ. А ти, вболівальник, що ти думаєш про гру нашої команди та гру цих гравців? Поділіться своєю думкою в коментарях. На сьогодні все, до зустрічі в наступному відео з новинами про київське «Динамо». До того як.